Військовослужбовець 58-ї окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського Сергій Коробцов загинув увечері 6 травня від кулі снайпера на спостережному посту поблизу селища Піски на Донеччині. Загиблому коростенцю було 22 роки. Сьогодні попрощатись з ним прийшли близько тисячі людей.
Ворожа куля обірвала життя воїна-розвідника, який до останнього подиху стояв на захисті батьківщини, не даючи ворогу змоги загарбати хоча б клаптик рідної землі. Вічна пам'ять і слава усім тим, хто віддав своє життя за свободу і незалежність української держави.
Від імені Головнокомандувача Збройних сил України Руслана Хомчака надаємо вам пам'ятний лист. Сергій Юрійович. Дякую. Сергій доставлено.
Він любив життя, він любив людей, але судьбу свою пов'язав з військовою службою. Залишився в його синулька, якому 2 роки. Це в його була перша ротація. Да? Він відслужив на передовій 4 місяці, ще через місяць повинен був прийти у відпустку. Його поранення сильне. От. Його верхня частина голови фактично знесена. От, ну, понятно, що це видно з якогось новітнього озброєння. Він був смертельно поранений.
Сергій був випускник саме нашої 12-ї школи. Він був дуже вихованою, дуже чемною дитиною. Уже в школі він вирішив собі обрати професію, яка називається військовий. Професія захищати свою рідну землю.
Поховали Сергія Коробцова у селі Ушомир Коростенського району. Аліна Домбровська, Ігор Грач. Новини на Суспільному.